Конечно, киевские динамовцы, безусловно, сильнее своих соперников. Команда высокого класса. И в этом году мы знаем, что динамовцы столицы Украины прекрасно выступили во многих соревнованиях. Практически сильнейшие игроки киевского «Динамо» выступали во всех главных соревнованиях сезона. В чемпионате мира, в чемпионате Европы, в европейских турнирах, в матчах чемпионата и Кубка страны. Конечно, они классом выше. И вот в этой такой трудной ситуации, еще раз отмечу, что киевлянам, конечно, пришлось чем-то пожертвовать. На мой взгляд, они пожертвовали чемпионатом страны. Не во всех матчах киевляне играли в полную силу, а иногда они просто не могли. Не всегда выставляли полный состав, а иногда это просто было невозможно, потому что были больные, травмированные. Только вот поэтому создалась такая ситуация. Только поэтому киевляне не стали чемпионами за несколько туров. Объективно они сильнее многих наших команд.
29 листопада 1986 року. Динамо Москва, Динамо Київ. Пташенята Лобановського програвали 0-1 і, здавалося, без шансів. Адже киянам було незвично після полів на свіжому повітрі з нормальним газоном бігати килимом спорткомплексу «Олімпійський» у Москві. До того ж, команда Едуарда Малофєєва мала цілий тиждень, щоб звикнути до таких умов. А ось їхні суперники грали в дуже щільному графіку і приїхали з Ленінграда, де розтрощили місцевий «Зеніт» 3-0 на 4 дні раніше. Загалом усе було начебто проти киян. І слова Володимира Перетуріна, що київське «Динамо» пожертвувало чемпіонатом СРСР заради успіхів на міжнародній арені, сприймалися як зрозуміле. Та й справді, кияни у блискучому стилі виграли Кубок володарів кубків, а потім восени успішно вийшли до чвертьфіналу Кубка європейських чемпіонів. Підопічні Лобановського у складі збірної СРСР під керівництвом свого тренера кометою блиснули на чемпіонаті світу в Мексиці, а 11 жовтня розтрощили на паризькому Парк де Пренс чинних чемпіонів Європи французів 2-0 у рамках відбору на Євро 1988. Плюс потім ще далеко не слабку Норвегію в Сімферополі знищили 4-0. У Кубку СРСР також вийшли до чвертьфіналу. Тож справді треба було якимось турніром жертвувати, адже людські сили не безмежні. Тільки ось ця теза про небезмежні сили футболістів, які не роботи, а люди, і що часто потрібно жертвувати якимось турніром для успіхів в інших, важливіших, першим висловився далеко не радянський телекоментатор Перетурін, а тренер київського «Динамо» Валерій Лобановський.
Про небезмежні сили своїх підопічних наставник киян почав говорити ще у вересні 1986-го, коли ніяк не вдавалося виграти у чемпіонаті СРСР. Лобановський наперед готував широку громадськість до того, що його команда може оступитися в радянській першості. Коли ж динамівці обіграли за 100 тисяч глядачів на республіканському стадіоні шотландський «Селтік» 3-1, вийшовши до чвертьфіналу Кубка чемпіонів, а потім у трьох матчах чемпіоната взяли лише 3 очки з 6 запланованих, ця пісня відновилася з новою силою, особливо після домашнього розгрому від вільнюського «Жальгірісу» 17 листопада з рахунком 0-3. І хоча для киян ще не все було втрачено, Лобановський заздалегідь потурбувався про те, щоб ні його команду, ні його самого ніхто не засуджував за втрату чемпіонського титулу. І повірте мені, як свідку того часу, у разі невиграшу першого місця у бік Лобановського ніхто піпікнути не посмів. Адже гравці київського «Динамо» гідно билися на міжнародній арені за престиж усього радянського футболу. І дуже успішно, потрібно визнати. А щодо чемпіонату, то ж усіх заздалегідь попереджали. Ось у цьому є ще одна грань геніальності Лобановського. Він заздалегідь підстраховувався, коли вбачав хоч якийсь натяк на невдачі своєї команди. Тим більше, аргументи неначе б залізні. Добре, що коли можна прикрити наготу у внутрішній першості міжнародними яскравими шмотками. Та ще й авторитет у Лобановського був такий великий, що варто було полковнику висловити якусь думку, як от про пожертвування чемпіонатом СРСР заради міжнародного престижу, як тут же ці слова підхоплювалися всіма, кому не ліньки, від фахівців і журналістів до вболівальників, і всіма повторювалися як мантра, як аксіома. Належав до таких і я, бо свято вірив у геніальність Лобановського, тому що хотілося в це вірити. Та й справді, 1986 року динамівці Києва загалом провели 30 матчів чемпіонату країни, плюс 2 у Кубку СРСР, 9 у Єврокубках, плюс 8 матчів за збірну Союзу під керівництвом Лобановського. Сюди сміливо можна відносити ще 3 попередні гри головної команди країни, коли там кермував Едуард Малофєєв і кияни складали основу. У підсумку отримаємо 52 матчі, набагато більше за своїх конкурентів. Лобановський взагалі-то вже прикривався матчами збірної або ось турнірами важливішими, коли його клуб зазнавав невдач. Після феєричного сезону 1975 кияни на початку 76-го спочатку програли чвертьфінал Кубка чемпіонів французькому Сент-Етьєну 2-0, 0-3. Але Валерій Васильович при цьому і поглядом не повів, мовляв, ці матчі лише підготовка до більш важливих міжнародних турнірів, де кияни захищають честь збірної СРСР.
Програли чвертьфінал Євро 1976 Чехословаччині 0-2-2-2. Так це лише підготовка до головного турніру чотириріччя Олімпіади в Монреалі. А далі третє місце та повне рознесення методів Лобановського на всіх рівнях. Так ось, в 1976 році Лобановський прикривав поточні невдачі своєї команди майбутніми потенційними перемогами, яких не сталося. До того ж явно забувши, що футболісти – це люди, а не роботи, які безсловесно виконують усі його установки у грі та на тренуваннях із космічними навантаженнями. Рівно через 10 років усе кардинально змінилося. Тепер Лобановський прикривався вже здобутими міжнародними перемогами. А коли їх восени ще й побільшало, то взагалі клас. Ще одне підтвердження слушності великого тренера. І про футболістів він тепер згадував, як про людей, мовляв, їхні сили не безмежні. Лобановський явно навчився на своїх помилках, зробивши з них правильні висновки. Тільки ось у 1986 році всі ці відмазки про те, що «Динамо Київ» пожертвував чемпіонатом країни заради міжнародних успіхів, не знадобилися. Кияни виграли фінальну спарку з московським «Динамо» і в 12 стали чемпіонами країни. Зовсім інша справа через 2 роки, коли збірна СРСР під керівництвом Лобановського здобула срібло чемпіонату Європи. Тріумфально повернувшись додому, кияни відразу виграли 3 матчі радянської першості та вийшли в одноосібні лідери. Потім після двох нічиїх відбулася домашня перемога над вільнюським «Жальгірісом» 3-1. Динамівці йдуть другими після Дніпра, 27 очок проти 28 і 17 матчів проти 19, зіграних командою Кучеревського. І жодних розмов про пожертвування. Вони, розмови, пішли восени, коли динамівці ніяк не могли виграти у вересні, і Дніпро відірвався у чемпіонських перегонах уперед. Ось тут Лобановський знову витяг із шухляди свої старі висловлювання про пік та спад форми у команди. Згадав, що його гравці були кістяком збірної СРСР на Євро 1988, хоч турнір уже як 3 місяця завершився, і що треба чимось жертвувати, якимось турніром, тим більше, що травми провідних гравців «Динамо» замучили, плюс Заварова в «Ювентус» продали. І знову по всьому Союзу, як мантру, почали повторювати ці слова Лобановського, готуючи широку громадськість до можливої невдачі київського «Динамо» у чемпіонаті країни. Хоча у вересні становище киян у радянській першості не було таким вже безнадійним. Відставання від Дніпра становило лише 3 очки, 33 проти 36. А після перемоги киян в очному поєдинку на своєму полі 2-0, відстань між головним претендентами на перемогу в чемпіонаті країни взагалі скоротилася до одного пункту, і все залежало лише від самих динамівців.
Дніпро, до речі, так само мав проблеми зі складом, коли через травми довгий час не могли грати лідери. І до різноманітних збірних футболістів Дніпра висмикували часто, до 6 осіб одночасно, плюс участь у єврокубках, від яких кияни відпочивали. Але наставник Дніпра Євген Кучеревський не розмірковував, як Лобановський, про пік та спад форми у своїх підопічних. Не співав пісні про функціональний стан своїх футболістів та про їхню зайнятість у різноманітних збірних. Дніпряни просто виходили і грали, грали як могли, через не можу. Натомість тренер київського «Динамо», який переманив з Дніпра його лідерів Протасова та Литовченка, вміло прикрив невдачу своєї команди у чемпіонаті країни участю своїх найкращих гравців на Євро 1988 та матчами за збірну. До речі, восени під час чемпіонату країни перша збірна зіграла рівно два матчі: товариський з ФРН 0-1 та відбірковий на Мундіаль 1990 з Австрією 2-0. В останньому зіграло 5 киян. Дніпро, зрештою, випередив у чемпіонських перегонах київське «Динамо» на 3 очки 46 проти 43. Тільки Валерія Васильовича та його команду ніхто за друге місце у чемпіонаті не засуджував. Що не кажіть, умів Лобановський своїми зарозумілими висловами, розмірковуючи про пік і спад форми своєї команди, навести туману на громадськість і відвести від себе і київського «Динамо» грозу. Добре, коли збірна є для прикриття прорахунків у клубі. Уроки 1976 року не пройшли для метра в цьому плані задарма. Ту ж саму картину всі спостерігали і в 1989 році, де третє місце в чемпіонаті після «Спартака» і Дніпра Валерій Васильович пояснив травмами провідних гравців, що було правдою, та їх зайнятістю за збірну, що успішно пройшла відбір на італійський мундіаль. Але після провалу збірної СРСР на чемпіонаті світу 1990 року великого тренера вже не врятували від критики жодні посилання на ТТХ і ТТД, і ТП, і ТД. Щоправда, час уже був інший. Та й тут Лобановський вчасно підстрахувався, ще до початку італійського мундіалю заявивши, що він залишає посаду головного тренера збірної. Тож знову з Валерія Васильовича всі хабарі гладкі. А коли в радянських центральних, читай московських, засобах масової інформації почали цькувати київське «Динамо», Лобановський на початку вересня просто виїхав на близькосхідні заробітки, і критика киян одразу ж затухла, бо головний об'єкт цькування зник далеко за пагорбом, і його вже не дістати, що дозволило київському «Динамо», яке вже набрало чемпіонського ходу, спокійно і впевнено довести справу до 13-ї перемоги у радянських першостях. Так що не кажіть, а великі люди великі у всьому. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.